Друзі, вітаю вас усіх на моєму каналі. Сьогодні продовжую свою рубрику, свій плейлист, там, де я шию сама. І мої ідеї. А в даному випадку я вам зараз покажу, як я ремонтую або даю друге життя улюбленим речам. У мене зараз улюблені речі. Це в мене такий є лижний костюм і дуже чудова курточка, але блискавка там уже не працювала, уже постійно ламалась. Я її піджимала, я робила все, що могла. Ні. І вирішила, звісно, думала, що не зроблю, але вирішила все-таки зробити сама, замінити блискавку. Я взяла блискавку хорошої якості, така, що буде слугувати довго, і вона дуже добре вшивається, одне лише тяжкувато в самому кінці, ось тут. І розповідаю покроково або з самого початку. Я вже видалила, випорола старий замок, стару блискавку. І головне, що хочу сказати, що треба йти поступово, так як воно пришито було зразу, отак і треба йти. Нічого самим не видумувати. Обов'язково йти строчка по строчці і не загубити всі планки. Далі, зараз покажу вам, друзі, саме на оцій моїй курточці я побачила, що в мене вийде. З одної сторони завжди буває довга планка. Я ось пришила вже, тому поки що покажу лише, як воно є. Обов'язково йде довга планка із вивороту, далі кладеться блискавка, далі йде ще одна планочка і далі вже наша титульна сторона. Пришивати треба все поступово, не треба класти все зразу. Я раніше так робила, мені не хотілося довго із цим всім возитися, але краще і легше, коли ми пришиваємо поступово, строчку за строчку. Беремо зразу першу довгу планочку, пришили, далі блискавку пришили, слідуючу планочку пришили. І в кінці вже пришили ось цю. І в нас виходить 4 строчки. Раз, два, три, 4. 4 строчки виходить. І тоді дуже чудово тримається замок. Дуже гарно ходить, і він укріплений, скажімо так, гарно укріплений. Зараз, друзі, я вже дійшла до слідуючої. Хочу сказати, що дуже, я думала, боялася, хочу сказати так, мені було якось, думала, що я не зроблю цього, тому що завжди, як не вшию блискавку, так вона отакими хвилями. Зараз я зрозуміла, що обов'язково треба, щоб були планочки. Те, що я робила тоді в пуховику, хто хоче подивитись, подивіться, там є відео, я показала. В пуховику, друзі, я одну планку викинула, тому що мені здалося, що вона зайва і мені не хотілося лишню строчку робити. Але викидати їх не треба, тоді краще тримається і буде рівним замок. Зараз покажу вам. І я почала з вивороту, так, і йду зараз шию оце. Далі у мене буде оця планочка сюди пришита таким чином. Ну, все покажу отаким чином. І слідуюча строчка, це буде вже саме, як сказати, перед нашої куртки. Тобто тут, якщо у нас тут 4 строчки вийшло, тут у нас буде 3 строчки. Одна, друга і третя. Все рівняємо рівненько і поїхали.
Тут лапка сама тримає строчку. Якщо у вас така машинка, як в мене, непрофесійна, нею також можна дуже красиво і гарно вшити замок. Лапка тут тримає рівненько строчку, завдяки того, що її не пускає самий оцей замок. У мене ось така машинка, друзі. І поїхали. Пришили блискавку. І зараз показую, у нас іде одна строчка, ось вже пришита. І тепер кладу оцю планочку. Також пришиваю. Отак піде вона. Хочу показати, як я закінчую. У мене тут комір, і оце все я доходжу сюди. Дуже довга була блискавка, тому я її ось сюди помістила. І туди само піде і ця планочка. А потім в кінці ми її пришиємо. І це тепер буде наша фінальна строчка. Показую, як у нас тепер лежить наш замок, планка і зверху. І у нас ось така піде остання наша строчка. Наш замок буде тримати три строчки, тому він буде рівний. І зараз покажу вам, що у нас вийшло. Наша курточка. Що у мене вийшло, які проблеми я побачила, друзі. Я лише вчусь і тому ділюся своїм досвідом.
Так, пробую. Чудово. Чудово, гарно ходить. І саме головне, що я помітила, повинна бути не одна, не дві строчки, як мінімум 3-4 строчки на замку. Тоді він буде легко ходити і рівно лежати. Друзі, вчусь сама, розповідаю те, що взнала вам. Підписуйтесь на мій канал, діліться досвідом, діліться вашими знаннями і будемо допомагати один одному. Все в мене вийшло. Дякую всім вам за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Всім вам пока!